Доброго ранку, мої милі, мої хороші. Давно я оце не виходила до вас. Ну, що я вам хочу розказати? На роботу трошки була зайнята. Ой, там мусорка, глянь. Ой-ой-ой-ой. Щось таке непонятне там біля мусорки. Короче. Фух. Работаю я. Уже місяць закінчується і буде продовжатися далі моя робота. 4 числа у мене буде екзамен. Ну, що я вам хочу сказати, я не знаю, я то стараюся підучати ту інформацію, яку вони дають мені. Ой, Боже, не виспалася, бачите, як я. Ну нічого. Тому що рано встаю, жара, на вулиці вже 22 градуса. Ну, коротше, слухайте, стараюся підучати ту інформацію, яку дають. Чим я вчора займалася? Вчора я працювала в архіві, шукала там бумажки, я не знаю, зачем вони мені нужні, тому що в мене зовсім друге направлення, я контрольор електронагляду. Ну, сказали, це входить. Далі там вийшла, зараз я вам розкажу, вийшла одна дівчинка з отпуска, типа, ну, короче, і в неї за отпуск накопилось багато роботи. Надо було там розкласти бумажки, в журнал зробити записи і на комп'ютер занести дані. Ну, коротше, нас наградили цією бумажняною роботою. Ми її бистренько виконали з іншим стажером. А далі, що ж далі? А далі вона каже, що ж, типа, треба ж підучити правила. Ми ж сіли там трошечки почитали, почитали. Ну, я дивлюся, людину це не дуже влаштовує. Как би. Ну, і вона каже: "Давай сідай за комп'ютер, якщо ти трошки розбираєшся". Я кажу: "Ну, трошки я розбираюся в комп'ютері. Ну, говорю, не все, мені вчитися треба ж". Одна жінка взагалі сказала, що вона з комп'ютером не дружить, її сьогодні пошлють письма розносить, виконувати чужу роботу. Ну, виходить, те, що нам повинні читати лекції, нам їх ніхто не читав. Бери, читай все сам, ходить по участку. Ми тиждень походили, ну, я думаю, треба більше може ходити. Ну, не знаю я цих правил обленерго. Звісно. Ну, будемо видно. Сьогодні я буду працювати на комп'ютері, я покажу, як, що до чого там, в чому буде заключатися моя робота, якщо в мене вийде, тому що люди, знаєте, як наблюдають друг за другом. Я думаю, остерігатися треба ту людину, яка тобі не в очі каже правду. Бо в нас багато таких, що в очі кажуть. Ну, це мені дуже подобається. Сказали, і ти знаєш, про що людина думає. А треба звертати на ту людину увагу, яка, бачите, люди йдуть на роботу, яка, виходить, Дивиться тобі в очі і улибається. Ну, не знаю, що буде далі. Подивимося, що сьогодні. Приблизительно я ще не вспіла здати екзамени. Мене вже на слідуючий місяць, вроді би, як сказали, поставили на участок. Участок, чесно вам сказати, я ще поспрашую, і я точно вам скажу, дуже важкий. Ну, так як я ученик, я не знаю. Ну, як сказати, сложнувато робити. Ну, я не знаю, як воно там у них ділиться, що до чого. Буду робити на участку, все вам покажу. Ну, що ще? А там одна дівчинка перед нами здала екзамен, то її послали на сходові. Получається, сходові, і вона там дивилася. Це саме легке те, що може бути у стажера. Це получається. Просто ти йдеш лічильники на сходовій клітині, ти уважно дивишся і вносиш в базу. Ну, переписуєш і вносиш це все в базу. Ну, а мені приблизительно вчора вроді би сказали, що я буду робити по частному сектору. Це на Вороніна. Ну, хто місний, той знає, в принципі, що там до чого. Ну, так як я поспілкувалася з людьми, то вони говорять, що це дуже важкий участок. Ну, будемо пробувати, дивитися, що до чого і як. Ну, так як людей на роботі не вистачає, от вони, виходить, дають свободні, навірно, участки. Ну, я ще не знаю, хто працював в цій сфері, напишіть, де легше працювати на сходових клітинах чи по частному сектору. Там ще й плани нам ставлять. Получається, ми повинні зробити за день 60 домів. Ну, я думаю, ну я не знаю, реально це чи нереально. Ми старалися з дівчатками робили. Ну, буде видно, що з цього далі вийде. Далі я потім вам іще покажу трошечки. Якщо в мене вийде, я вам обов'язково покажу свою роботу. Це так. Так що зі мною все нормально, трохи була зайнята. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коменти. Ще, ще, ще буде трохи відео. Трішки попозже. Якщо буде сьогодні час, ну я не знаю, дуже жарко. Я комп'ютер сильно і не включаю, я постараюся навіть вийти, може, в прямий ефір. Подивимося. Так, я вам покажу, поки нікого в офісі немає. Ось моє робоче місце. Це я так за столом сиджу. Вон, бачите, класна у нас вон картина висить. Це так. І передо мною комп'ютер, ну потім вам.
Макаренко 37.
Ой, вже вечір, вечір у нас. Еле я добралася до свого ліжка. Боже, я так виморилася. Я, знаєте, як тяжко, тяжко. Одробила сьогоднішній день. Думаю, треба що-нибудь записати. Розкажу вам. Зробила кучу роботи. Ну, давали мені, давали роботу виконувати. Така робота називається. Не знаю, що я возмущаюся. Возмущаюсь того, що немає в житті справедливості. Ну, несправедливо це, несправедливо. Якщо ти ученик, то на тобі їздять як хотять. І ти це розумієш, і, ну, як би сказати, дуже важко з цим змиритися. Но получається просто жах. Ти береш, виконуєш чужу роботу, а свою роботу ти ученик, учи, ну, типу, правила, ті, що треба вивчити. Це нікого не волнує. Просто люди привикли, знаєте, як іспользувати. Поіспользували друг друга, перечеркнули і викинули. Получається, дивіться, що в нас на роботі происходит. Кажу, як воно є. Якщо ти, там є начальство, якщо ти з начальством вась-вась і регулярно лижеш, то тобі і участок дадуть хороший, і все у тебе буде отлично. А коли ти говориш правду, правда твоя нікому не потрібна, тебе ніхто не чує. Короче, ну, ставлять такі участки не дуже хороші, тяжкі, звісно. Як би ще вам сказати, такий народ лицемерний, мені він не дуже подобається. В очі улибаються, поза глазами можуть нарозказувати все, що угодно. Так що це такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Моя, як би сказати, епопея і стажування продовжується. Я навіть не можу сказати, скільки я витерплю на цій роботі часу, як у мене вийде, не вийде воно, екзамен цей, ну, я, звісно, так переживаю, здам, не здам. Ну, ту зарплату, яку вони платять, то треба, короче, сказати спасибо людям, що вони взагалі ходять на роботу. Ну тут же не так. Тут не. Тут ти ходиш на роботу, ну ти ще й должен. <laughs> Такі справи. До завтра. Всім пока-пока. До завтра.